Микита саме розподіляє заощаджені кошти. Він випускник Мукачівської школи номер 7, де протягом 2 років вивчав фінансову грамотність. Цей курс тут впровадили експериментально.
Я беру і заощаджую їх на депозит, поки я можу, тому що мені ще немає 18 років, я не можу їх інвестувати. Також користувався криптовалютою, отримую як невеличкий досвід, також її використовую як інструмент для заробітку. Та заощаджую, ну, теж як подушку, долари, євро, щоб мати інші види валют для як диверсифікація, щоб менше потім втратити або більше заробити.
З початку навчального року у всіх школах Мукачівської громади вчитимуть фінансової грамотності. Місто стане першим в Україні, де предмет запровадять у кожному освітньому закладі.
Впродовж весняного періоду у нас тривала підготовка шкіл щодо викладання курсу фінансової грамотності в навчальних закладах. І з 1 вересня насправді ми будемо працювати над тим, щоб такі курси або якась гурткова робота відповідного напрямку за бажанням групи дітей та їхніх батьків, вони були обов'язково впроваджені.
Для навчання фінансової грамотності цьогоріч 39 вчителів-предметників пройшли підготовчий курс. І вже з вересня вони навчатимуть учнів. Це педагоги різних дисциплін, які виявили бажання опанувати предмет.
Щоб це було зроблено якісно, щоб це було цікаво, щоб це було корисно, щоб діти були в захваті від предмету і результатів цього предмету. Ми відійшли від стереотипу, що саме вчителів географії треба перенавчати до викладання фінансової грамотності, а оголосили, що викладач будь-якого предмету може до цього долучитись. Важливо, щоб вчитель сам хотів оволодіти цією темою, зануритись, розібратись і бути далі корисним для дітей в цьому напрямку.
З якого класу навчатимуть фінансової грамотності, визначатимуть безпосередньо в школі. Програма розрахована на всі ланки з початкової до старшої та розроблена з урахуванням вікових особливостей.
Ми абсолютно готові до того, щоб викладати цей предмет у різних вікових групах. Є вчителі, які з готовністю можуть викладати в початковій ланці, в середній шкільній ланці, а також такий курс впроваджується вже в ширшому колі у класах старшої профільної школи.
Школярі, які вже вивчали цей курс, розповідають, предмет цікавий та корисний, і навіть розпочали застосовувати знання на практиці.
Я почала якось слідкувати взагалі за грішми, якось взагалі почала звертати на це увагу, бо до того то батьки, то я не заробляю ці гроші. Ось що можу сказати про цей курс. Це цікаво, кльово, корисно і взагалі це один із тих небагатьох предметів, які по-справжньому пригодяться в майбутньому.
Я раніше взагалі не цікавився фінансами до уроку і гуртків, а тепер для мене взагалі багато що змінилося в плані грошей. Вони для мене тепер мають іншу цінність, не так сильно переживаю за це все, бо більше знаєш, менше переживаєш.
Почала Більше розуміти сенс грошей і розуміти, куди їх краще вкласти, і що би краще для себе можна зробити так, щоб вони розвивалися, ті гроші, а не просто стояли і все.
З 2025 року навчання курсу фінансової грамотності планують запровадити у всіх школах України.